Раз в месяц они приходят к подписи. Раз в десять дней мы публикуем это на своем сайте. И раз в месяц мы публикуем это в газете «Новини Закарпаття».
Так, так.
Какие еще вопросы у вас?
Сейчас вопрос. Когда я заключаю с вами договор, так, вы продаете товар, так?
Так.
Или нет?
Я не продаю товар, я транспортирую. Дальше.
Ну, транспортируете в мою трубу, в мою газовую печку товар.
Так. Так.
Вы должны предоставить мне сертификат якости. Я, вы, вы должны гарантировать, что мы будем вам поставлять вот такой газ, который или как?
Подождите, секундочку. Секундочку. Значит, смотрите, е- нет, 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 ребята, ребята, вы не понимаете, есть ГОСТы, есть
Ну, не может, не, не вы лично, просто у нас вот вопрос, кому это обращаться, мы не понимаем.
Так.
ГОСТы с допусками от нуля до, ну, не, с
Вот.
Ну, мы понимаем все это.
ну- не от нуля до, до этого.
Мы перед тем, как прийти, уже чуть-чуть...
Вот, то есть есть ГОСТы.
Так.
Значит, э, в соответствии с этими ГОСТами, вот у нас, например, есть Солотвино, Солотвино газ, который не соответствует ГОСТам.
Так. Так.
И они получают газ дешевле на двадцать процентов.
Вот видите, вот, вот это у нас и сейчас стоит э, вопрос.
Вот.
То есть мы заключаем договор, что вы будете поставлять нам, э, согласно вот этих ГОСТов.
Согра- согласно ГОСТам.
Так, а если, а если я...
А вот, Солотвино, значит, газ, э, го- там ГОСТ ну, не соответствует, э, качество газа не соответствует ГОСТам.
Так. Так.
В Солотвином газ э, на двадцать процентов дешевле, потому что там э, э, разбежность с ГОСТом двадцать процентов.
Во, вот к этому мы и ведем.
У вас буде тендер на транспортировку?
То есть мы с вами заключаем договор согласно...
Мы надо о, договор сам и смотреть, это хорошо.
Ну, не тільки ліс, суто на тендер газу.
А, а кто нам еще договор даст?
А где, а где договор?
Вы слышали сами, что Виктор...
Договор тоже на сайте есть, можете скачать он.
Думали, ви перезвоните через
На сайтах, знаете, как у нас, мы просто
А сайт это сайт.
Домовитися, перезвоните через десять хвилин, бо там я тут зараз займаюся.
часто и судимся по своему заявлению, и нам в суде сказали, на
Через десять хвилин
Это одно.
сайте это не договор.
А какой договор?
Вообще, типа, это не договора.
Вот Виктория Васильевна сказала, що з першого декабря новий договір якийсь.
Договор с...
Ну, а это типа вообще
А, а, а
Как это?
не типа.
цей каже, вже можете викинути.
Смотрите, я объясняю, потому что сейчас договор публичный, он публикуется, он был опубликован в газете «Новини Закарпаття» за тридцать первое декабря.
Ну, мы уже это тоже слышали, что в газете опубликованный.
Правильно.
Ну давайте подпись под договор,
Но я должен поставить свою, типа, подпись.
Э, в
правильно?
Правильно?
заяве присоединения к условию договора.
А где эта заява есть?
Она ее по почте пришлют или принесет э, контролер.
Вот меня, меня хотели прийти опломбовать, сказал, типа, мы вам еще о, это не все. Мы идем просто а, пломбир. Кажу, нет, ребята, да, дайте мне какие-то документы, потому что газ за полтора месяца стал паршивым.
Нет, договор, во- во-первых, если вы хотите иметь договор, вы можете обратиться, вам по закону этот договор должны, должны дать.
Ну, вот мы, мы пришли, а мы для
Ну вот, мы, мы для этого пришли. Ну,
При, когда будет проходить договорная кампания, есть там такой момент, если вы хотите, чтобы у вас был один
чего пришли?
ну да.
образец договора лично, обращайтесь, вам его дают, никаких проблем с этих нет, с этим нету.
Вот мы его уже полчаса не можем получить. Мы получили вот
Потому что их, их еще не на,
Их еще нету, да?
такой, а Виктория Васильевна сказала...
их еще не начали заключать.
Ну,
Ага, они только будут, типа, заключать, да?
Да, когда, когда начнется договорная кампания,
У нас буде тендер
Когда?
тогда и
а когда она начнется?
на транспортировку буде тендер.
Вот, вот, вот.
будем, будем информировать, когда...
Кто нам ответит на какой-то вот вопрос? Мы пошли за вопросами, а не скандалить.
Какие вопросы?
Так никто не скандалит, я вам
Мы, мы хотим, мы хотим
Ну как
объясняю, что
донести до
нам охранник
договор
населения.
хочет нас
публичный,
Вот видите, вот
выгнать отсюда.
вы с ним можете...
видите, вот видите, это уже плюс.
Теперь они хотят договор,
Когда люди, люди уже знают,
Смотрите.
э, который э, современный, который э, это самое.
что если есть разбежность, на двадцать процентов дешевле. Это людям надо говорить, что, что
В договоре было написано
Реально сейчас в трубе у меня газ за полтора месяца с подписью.
ну, людям надо, лю, людей надо информировать.
Это, это реально вот, тут э, все его характеристики в
Вот, вот,
Есть на сайте, только
сертификате есть.
вот.
этого листа. Где на сайте, где все это.
Но это, вот человек говорит, что это сертификат.
Слушайте, ребята, мы, у нас
Да, мы Ми, ми, ми
За Хорошо, ми виходимо.
На сайте у нас есть, конечно, есть
извиняемся.
Все є, є сертифікат, є договори, слава Богу.
сертификат, есть договор, все есть.
Добрий день.
Добрий день. А які тоді питання можуть бути?
Добре.
Ми хотіли би договір отримати.
Ну,
Не то, що отримати, я буду підписувати, я хочу підписати о, договір, бо мені мають опломбувати лічильник. Я хочу знати, за що я плачу.
так.
Повинен платити гроші.
Ну.
І потім контролювати вас, як постачальника, щоб по, по тим тер, е, ГОСТам, за що я підписав договір.
Так.
Все, більш нічого ми не хочемо.
Дивіться, ви просите договір і просите сертифікат.
І сертифікат якості. Все.
Він є на сайті.
На сайте
Чи в нас його нема на сайті?
Ні, ну на сайті є.
есть, и то, и то есть,
Так.
Ну, ну що, я
все есть.
Ну, я ще не бачу.
зараз беру ручку і підписую на сайті з вами договір. Чи як?
Ні, ви
Ну.
Договор публичный
підписуєте так. Але це
Ну, а що я маю?
договор.
публічний договір, він розроблений Ен Ка Ер Е.
Ми це розуміємо.
Там немає ніяких змін.
Ми розуміємо.
Чекай, чекай, треба подивитися, я його не бачу.
Такий, як є, такий ви будете підписувати. Подивіться.
Ну, ну ми, ми хочемо з вами його підписати. От чоловік хоче, щоб ви йому запломбували лічильник і підписати з вами договір.
Ну, дивіться, конкретно, конкретно, якщо хоче чоловік, конкретно звертаєтеся в відділ, пишете заяву, навіть вам дадуть ксерокопію е, цього е, сертифікату.
Конкретна адреса, говори.
О, ну.
Ну а де? На який відділ?
Все. Вам не дали зараз?
Ні.
Ні, ну от копію сертифікату нам
А це що? Вот, вам дали
Що, це не абонентський,
дали.
сертификат только что.
так це не абонентський ж відділ.
А цей до...
От, ребята, ми прийшли в три інстанції, і тут на нас ще... А...
А цей, а цей договір, сказала Вікторія Васильівна, вже не дійсний.
Вам дали договір, маєте.
Этот недійсний.
Це не дійсний, там новий, ну це не
Ну, ну.
Вы не думайте, что там условия сильно поменялись.
Закарпатгаз договора робить. Це робить Ен Ка Ер Е,
Добре, добре.
Так.
направляє нам на виконання.
Так.
Ні один пункт в цьому договорі з, ні я не можу внести зміну ніяку, ні ви, як споживач.
Ми розуміємо. Ми розуміємо.
Розумієте, так? Де є договір новий?
Просто так не можна, а через суд не можемо.
Договор у нас, э, договір на постачання на сайті постачальника, э, на розподіл на сайті Закарпатгазу розподільної організації, на сайті розподільної там же есть, есть, конечно, и для
Так. Типовий договір є в нас на сайті?
Ні, ні, на сайті у вас все.
побутових, и для непобутових споживачів.
Ми, ми дивилися на сайті, все, все
Так.
Ну вы же э, ведете активную деятельность в Фейсбуке, у вас есть интернет, вы можете
адекватно. Ми тут. Да, да.
Ви зайдіть на зайдіть.
зайти на сайт эн ка эр е.
Якщо конкретно стосується цього громадянина чи того громадянина, то він конкретно звертається або в відділ.
Так. Ні, от дивіться, нам вже сподобалось те, що людина сказала, що якщо е, е, не співпадає газ отриманий, от вона сказала конкретно, в Солотвині не співпадає, вони платять на двадцять відсотків дешевше. Тобто ви маєте поінформувати, що якщо якось газу в трубі не співпадає з підписаним вами договіром, значить будуть інші ціни.
Бо за останні півтора місяця я говорю, що якість газу
От ви ж розумієте, що це,
Зайду, зайду.
спортилась.
що це набагато.
Ви скажіть, що я тут. Не треба мене чекати, хай заходять.
А це в договорі теж не вказано. До, до речі, я читав оцей договір, що
Что? Что не сказано?
На третьому поверсі.
якість, якщо не співпадає, буде дешевша ціна. Я дивився оцей типовий.
Бо я, ми, ми, ми зараз віз- підемо це до юристів, візьмемо в, по правах споживачів, типу, захист, типу, я хочу і
Споживачів.
Ваше право, можете
звірити, і да.
От і все.
звертатися, можете залучати незалежну лабораторію, хай
Так що це...
Во,
Так, оце ми
відбирають
от, от, от
хочемо, так.
зразки,
О.
молодці.
доказують.
Там, там есть эти моменты прописаны, смотрите в
Закар...
Ні, я
новом
Закарпат.
дивився
В новому, да,
договоре, есть.
де газ.
є.
Да.
Новий є типовий договір.
Она есть, да.
Ну, все от добре.
Я, если хотите, я вам могу распечатать этот новый договор, он и так в открытом доступе.
Тоді, будь добрий, якщо можна. Будь добрий, якщо можеш.
І, і що би могли, типу, бо...
Якщо можеш, будь добрий розпечати, щоб ми його зараз.
Договор я вам сейчас распечатаю, почитайте его, он в открытом доступе есть.
Закарпатгаз поставляє такий газ, який Закарпатгазу дає
Хорошо.
Я в третьому
Трансгаз.
Ми
Вы его,
Не
розуміємо.
Ні,
І не менше.
Мені квартиру поступає, правильно.
хлопці, ми, ми хочемо, щоб ви...
Я за щось плачу, правильно.
Ви
Так.
Ну, я хочу знати, за що я плачу.
теж люди, ви теж споживачі, ви теж хочете нормально отримувати, платите гроші за нормально.
І хто за це відповідає, що не опять типа якість, що щось не то.
Так, ми так підемо бензин долбати, теж якість бензину жорстка, так?
Оце як в магазині. Я прийшов, купив.
Так, відповідає Закарпатгаз, далі по вимогам ми звертаємося до Трансгазу.
Все.
Ви з Закарпатгазом
Ну все, ну.
Все, дякуємо за
маєте. Будьте здорові.
ми, я кажу, ми не скандалимо, ми хочемо хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть справедливості якоїсь знайти.
Дякую. Інформацію знати.
Бо її важко знайти зараз, зразу велику.
Я не знаю, давайте так.
Тому отам єдине вікно на Бабрика, бо йдуть узаконювати, люди хочуть узаконювати водопровід.
Я не знаю, хто там що подавав.
До побачення.
Побачення.
Я не знаю, вам
Ми з вами зараз, так?
Да, я вам распечатаю договор.
начальнику.
Ну, добре.
Распечатаю вам.
Ну, сертифікат нам уже дали, да.
Ну, заяву приятно мне не надо, она вам, она вам придет, э, или принесут, или по почте придет.